З приводу майбутніх виборів парламентських, от ваша думка, чи варто їх зараз проводити, чи варто почекати, чи все ж таки це той час, коли потрібно?
На мою думку, ну, в такий час зараз нелегкий ми проживаємо на даний час, але все-таки як відбувається повна люстрація влади, на мою думку, потрібно, звичайно, змінювати і коаліцію, і опозицію, і е, людей, які на даний час проживають в парламенті, щоб нові обличчя були, а не такі ще, які за Радянського Союзу були.
Звісно, доцільно. Тому що Верховна Рада зовсім не працює, нічого не робить, ні за що не голосує, а люди страдають, ніякі закони нічого не просовуються, нічого. Тож видно було, як там просовують кожен закон, по три-чотири рази голосують. Доцільно, аби вибрали достойних Верховну Раду, але ж упевненості, що вони будуть достойні, нема зовсім.
Навіть не знаю. По-моєму, треба, ну, як на мою думку, то трошки пізніше, коли це все завершиться, але оскільки нема кому цим всім командувати, то якось ніби і треба. Незрозуміло, як воно має бути.
Економічно в даній ситуації вони недоцільні, тому що кошти краще пішли б нашим хлопцям.
І коли б краще було ці вибори назначити, на який час? На пізніше, але коли? Коли завершаться ці всі...
Коли завершиться на нашою перемогою справи на Сході.
З приводу майбутніх виборів, які мають відбутися у двадцять шостого, здається, числа, скажіть, будь ласка, чи наразі доцільно їх проводити, включаючи ситуацію, яка є в країні?
Треба проводити. Ніяк більше.
А скажіть, а що ви очікуєте від нової Верховної Ради, яка так чи інакше буде?
Ну, що очікую, що буде, щоб краще, щоб закони нормальні були.
В такій ситуації, в стані війни Україна ніколи не була. Тому ми не знаємо, як добре, як погано. Час покаже.
Мабуть, ця війна того й триває так довго, що в нас немає рішучості певної в Верховній Раді. Це раз. А по-друге, люди стояли, стояли на Майдані, власне, щоб цю раду поміняти.
Мені здається, що все-таки потрібно почекати, адже в країні, по-перше, ну, недостатньо фінансів, щоб це все проводити. По-друге, ну, сам, саме суспільство не налаштоване на те, що проводились вибори.
Все треба міняти. І до армії відношення. Хлопці он по чотири місяці на, на фронті, а не мають навіть шлемів не мають. Це, це, це не діло. І хай, і хай президент трошки, він трошки тут політику починає гнути. І з Ліліпутіним, і, і взагалі. З підписанням євродоговору цього. Це серйозна справа. Щоб знову не було третього Майдану.
Тут скільки людей, стільки думок. Тому е- однозначно сказати не можна. Але якщо е, держава потребує того, щоб були вибори, треба вибори. Якщо говорити більш філософськи, то в той час, коли йдуть такі події, і треба вкласти великі гроші в ті вибори, недоцільно.